У Полтаві попрощалися із старшим солдатом Олександром Рубаном, яким його згадують рідні.
Тільки на таких, як він, держиться наша держава.
До Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом в обласному центрі безплатно тестували на ВІЛ. Як це можна було зробити?
Я сьогодні прийшла протестуватися, тому що я піклуюсь про своє здоров'я.
Полтавець Дмитро орієнтовно 10 років має ВІЛ-позитивний статус. Історія чоловіка.
Відразу засмутився, думки з'явилися на кшталт «не дай Бог щось десь не так».
Листи Святому Миколаю у Полтаві вдруге проводять акцію для дітей загиблих воїнів.
Ще я хочу, щоб Миколай приніс мир Україні.
Труну з українським прапором обіймає жінка. Вона прощається зі своїм сином Олександром Рубаном.
Він любив тварин, він любив родичів, він любив дітей своїх, матір. Він всіх людей любив. Ну, він був такий спокійний, тихенький.
36-річний старший солдат проживав у Полтаві. До служби у війську працював на місцевій молочній фабриці, розповів його колега Олексій Даниленко.
Ну, та ж колега він як добросовісний, працьовитий. Ну, що, і чесний, чесний. І настоящий патріот своєї батьківщини.
Дуже до нього там гарно відносились, і він гарно відносився до людей. Його там любили. Ну, він дуже хороший хлопець, ну, дуже хороший, він спокійний, він зроду нікому не нагрубив.
Олександр вступив до війська у березні 2022 року, говорить його родичка Вікторія Литвин.
Він прийняв рішення, він пішов добровольцем. Він сказав, що я піду вас всіх захищати, і людей, і нашу батьківщину. Він сам пішов.
Боєць проходив службу у 71-й окремій єгерській бригаді десантно-штурмових військ на посаді санітарного інструктора медичного пункту загону спецпризначення, повідомив офіцер відділу призову Полтавського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Роман Калина.
Він не дуже нам розповідав, він, щоб нас не безпокоїть. Він приїжджав, він два рази приїжджав, приходив до бабусі, до нас приходив. Спокійний, він не хвастався нічого. Ну, спокійний, сором'язливий. Він не дуже нам розповідав. Він сказав, що спіть спокійно, все буде добре.
Загинув Олександр від поранень, несумісних з життям, які він отримав у бою з російськими військами. Це сталося 19 листопада 2023 року поблизу села Новопрокопівка Запорізької області, розповів Роман Калина.
Мама мені позвонила і сказала, що Саша загинув. Дуже добра людина був, та й залишиться таким для нас назавжди. Ми навіть не думали, що він буде таким героєм, таким, як і Всі наші хлопці, захисники.
Тільки на таких, як він, держиться наша держава.
У загиблого воїна залишилися мати та двоє синів. Поховали бійця на Затуринському кладовищі поблизу Полтави. Світлана Мастепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
21-річна Марія Мись пройшла експрес-тестування на ВІЛ у Полтаві.
Я сьогодні прийшла протестуватися, тому що я піклуюсь про своє здоров'я, працюю в медичній сфері, і для мене це важливо.
Тестування на ВІЛ влаштували в одному із торгово-розважальних центрів міста до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом. Організували захід представники благодійної організації «Світло надії» разом із обласним центром профілактики та боротьби з ВІЛ-СНІДом та медичним університетом.
За статистикою, кожна друга ВІЛ-інфікована людина не знає про свій статус, тому дуже важливо для того, щоб вчасно зреагувати на ВІЛ-інфекцію, для того, щоб звернутися вчасно за допомогою, так, знати про свій ВІЛ-статус.
Експрес-тестування анонімне та безплатне. Результат через 15 хвилин, каже медсестра Зінаїда Шестопал.
Приходить людина, ми її записуємо, кодуємо. Сама тест-системка набирається скарифікатором, капілярна кров з пальчика. От. Капається на планшетку, підписується, ставиться нумерація, ставиться, буфер, і через 15 минут готовий результат.
Разом з медсестрою у наметі реєструє охочих пройти тест і соцпрацівник.
Якщо в когось виявляють позитивний результат, ми даємо консультації, супроводжуємо людину в центр СНІДу, де з ним в подальшому працює лікар-інфекціоніст.
Я дізналася про цю акцію, коли гуляла по торговому центру. До мене підійшли, повідомили про таку можливість безкоштовно, анонімно перевірити себе. Я прийшла, вже отримала результати. Я вважаю, це досить корисна акція, тому що люди повинні знати про себе, про свій стан здоров'я, обов'язково проходити регулярно. Я буду частіше це проходити.
Також у нас є оральні тести, так, слюньові, які можна використати вдома або дати своєму партнерові, так, який не зміг сьогодні тут протестуватися. І разом із тестуванням також наші соціальні працівники, наші волонтери з медакадемії, студенти надають консультування, роз'яснення громадянам для того, щоб вони.
За словами Іванни Данилишиної, станом на 1 червня 2023 року на обліку в області перебуває 3818 людей з ВІЛ-позитивним статусом. Елла Трубієнко, Любов Ємець, Суспільне новини Полтава.
38-річний Дмитро приблизно 10 років тому дізнався, що має ВІЛ-інфекцію. Це з'ясували, коли чоловік потрапив в ув'язнення.
Загрустил сразу.
Відразу засмутився, думки з'явилися на кшталт «не дай Бог щось десь не так». Якісь думки нездорові були. Потім психолог пояснив, я сприйняв слова психолога інакше і почав жити так, як живу донині. Усьому радію, намагаюсь весело жити. Самопочуття хороше, окрім того, що втомлюєшся на роботі. Але загалом стан здоров'я стабільно нормальний.
Состояние здоровья стабильно нормально.
Чоловік відразу почав антиретровірусну терапію, яка пригнічує розвиток вірусу імунодефіциту людини.
Обычные таблетки.
Звичайні пігулки, лише кому яка терапія підходить, або двічі на день ти приймаєш пігулки, до прикладу, зранку дві пігулки, а ввечері одну, або одну пігулку один раз на добу. Це лікар визначає, яку терапію призначати.
Терапию назначить.
Про свій ВІЛ-позитивний статус він повідомив рідних.
Родные, близкие.
Рідні та близькі сприйняли це нормально, кому не треба, про це не знають, а усі, хто знає, нормально ставляться. З таким, до прикладу, як ремонт автомобіля або ремонт велосипеда чи мопеду, різати овочі, фрукти, намагаюсь обережніше, особливо якщо у компанії. Намагаюсь не торкатись ні до чого такого, щоб не поранитись. Намагаюсь окремо тримати себе, щоб нічого не сталося. Боюсь цього найбільше.
Боюсь вот этого самое больше.
Чоловік говорить, що приймає терапію задля того, щоб продовжувати звичне життя.
Ну, если человек
Якщо людина розуміє, що з цією проблемою можна боротися, приймати терапію і хоче жити, то буде намагатися прагнути кращого. А якщо людині байдуже на себе, то вона сама себе занапастить. До прикладу, я для себе, для сім'ї, для дружини. Мені 38, а я хочу хоч до 50 дожити. Якщо усе буде добре, думаємо підлікуватись трохи і народити дитинку.
женский, там и завести ребеночка.
Каріна Попова та Сергій Єрохов. Суспільне новини Полтава.
330 тисяч 40 російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 1280 за минулу добу, це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 13 танків, 32 бойові броньовані машини та 22 артилерійські системи, також 22 безпілотники. Кількість збитих крилатих ракет, літаків та гелікоптерів не змінилася. Було виведено з ладу 38 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, 13 одиниць спецтехніки та 2 засоби протиповітряної оборони. За день не збільшилася кількість знищених катерів, кораблів та підводних човнів. Понад 20 тонн гуманітарної допомоги везуть у Полтаву польські волонтери. Це представники католицької організації «Приязнь Явожницька», які витратили грант від Міністерства закордонних справ Польщі на 700 тисяч злотих. Дві фури по 20 тонн гуманітарки вони привезли у жовтні і листопаді цього року та передали благодійній організації «Батальйон небайдужих». Цього разу, окрім продуктів харчування, привезли і книги.
Przywieźliśmy dla dzieci z Poltawy.
Ми привезли чергову партію гуманітарної допомоги. Частина її їде ще на кордоні. А зараз це книжки польського автора Вальдемара Ціхона «Цукерку ти бешкетник». Це ціла серія для дітей. Ці книжки були спеціально перекладені для українських дітей українською мовою.
Głównie produkty takie, które mają dłuższy termin ważności.
Це консерви, готові супи, солодощі були, олія, ну тобто така їжа, паштети різні, великий там список.
Cukier, mleko.
Так, цукор, молоко. Тобто ми консультувалися, що потребують. У кожній із фур, кожна фура містить 20 тонн, і у кожній із фур є продукти, які повторюються, а є щось нове, яке замовляли.
Шестирічна донька загиблого воїна з Полтави Дмитра Юденка Женя пише листа Святому Миколаєві.
Я попрошу Миколая, щоб він мені приніс Enchantimals. Це такий набір ляльок, і їми можна гратися. Ще я хочу, щоб Миколай приніс мир Україні.
Женя та іще 140 дітей Полтавської громади стали учасниками акції «Лист Святому Миколаю». Це діти військовослужбовців, які загинули або мають статус безвісти зниклих. За словами керівниці благодійної організації «Полтавський батальйон небайдужих» Наталії Гранчак, таку акцію проводять вдруге.
Минулого року, в 22-му році, дітки написали 32 листа. Там і самокати були, і навушники хтось попросив, хтось розмальовки, іграшки. Я вам скажу, що там, мабуть, годин за 12 всі 32 листа розібрали. Це наші друзі, знайомі. Для нас важливо продовжити цю акцію і приносити тепло, і відгукуватися саме тими побажаннями, які діти попросили у Миколая.
За словами секретарки міської ради Катерини Ямщикової, цьогоріч помічниками Святого Миколая стануть і депутати міськради.
Ми ці всі листи вже з міської ради розішлемо депутатам і депутаткам. Вихідними вони зроблять приємність, їх придбавши, і з понеділка ми вже почнемо їх збирати в міській раді. Потім будемо разом чекати Миколая 6 числа і, відповідно, передамо дітям.
Миколай буде чекати їх в своєму будиночку, він вже там десь збирається до нас, помічники працюють. Миколай зустрінеться з міським головою, з дітками, яких, на жаль, батьки віддали своє життя за нас, за Україну. Ми відкриваємо будиночок Миколая 3 грудня, Миколай у нас 6 грудня, в День Збройних сил України. Це вже так буде, тому що ми перейшли на новоюліанський календар.
Подарунки, які діти не зможуть забрати саме 6 грудня, чекатимуть своїх власників у резиденції Святого Миколая, що поблизу Свято-Успенського собору. Віра Чиж, Ігор Лук'яненко, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують хмарну погоду. Вночі місцями слабкі опади, вдень опади, переважно мокрий сніг. Місцями туман, слабка ожеледь, на дорогах місцями ожеледиця. Вдень місцями налипання мокрого снігу. Вітер змінних напрямків 2-7 метрів за секунду. Температура по області впродовж доби від мінус 2 до плюс 3. У Полтаві впродовж доби температура складе від 1 морозу до 1 градусу тепла. На неділю 3 грудня прогнозують також хмарну погоду, невеликі опади, місцями туман, на дорогах місцями ожеледиця. Вітер західний 7-12 метрів за секунду, температура на Полтавщині вночі мінус 2, плюс 3, вдень від 4 до 9 градусів вище нуля.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.